Усім привіт, трішки неформат на моєму каналі. Сьогодні в мене перший день роботи в таксі. Зареєструвався я в Uber, тому що там беруть автомобілі з 98-го року, а у мене машина 2004 року. Ну що, зараз йду я машину прогрівати, побачу, що з того вийде. Таксувати я буду у Львові, тому якось так. Ось моя малишка, зараз я її помию. Подумаю, треба вид создати хороший. Так що їду на мийку. Ось мию красотулечку свою. Зараз буде красиво, чисто. В общем, я вже в машині заправив на 1000 гривень. Побачу, що з того вийде. Зараз буду пробувати. У мене один телефон, то буду робити скріншоти. Так, зробив я першу поїздку 94 гривні 5 кілометрів. Не знаю, як треба було розрахуватися, чи карткою, чи готівкою. Щось я в тому додатку ще не розібрався. Ну нічого, так далі тримаємо планку. Я відпрацював перші 2 години, заробив 260 гривень. Це десь 12 гривень, 12 кілометрів самі поїздки. І якщо рахувати подачу, то з подачею десь буде 25-30 кілометрів. Я не знаю, як вираховувати своє паливо, хто його знає. Таке вот, то коротше.